Що буде робити світ? Безумовно, він не знищить авторитарний режим в Росії на раз, два, три. Ні. Таких процедур сьогодні в світі немає. Ми всі очікували, що буде виконано Варшавський меморандум. Ми всі очікували...
Будапештський.
Будапештський, вибачте, меморандум. Ми всі очікували, що світ включиться і Україна отримає військовий захист. Але сьогодні це очевидно, що світ не зробить цього кроку. Його позиція сьогодні спрямована виключно в економічному фінансовому секторі. Але це не така слабка позиція. День за днем, крок за кроком Росії будуть стискати те коло, яке вже розімкнутися не має жодного шансу. Я б більше ставила питання про те, чи відступить світ, чи змириться він з Кримом, чи дасть він певну індульгенцію Путіну, і чи не зупинить він на певному етапі нарощування економічного і фінансового тиску. Я спілкуюся з усім світом практично щотижнево. Я знаю думку лідерів і знаю думку країн, які сьогодні є учасниками зупинки агресії Путіна. Я можу сказати, світ не зупиниться. Запущені дуже довготривалі програми. Вони пов'язані з повним переформатуванням світових ринків природнього газу. З повним. Тобто мова йде про те, що Німеччина, як ключова країна Європи, ставить навіть завдання позбавитися від споживання російського газу. Сполучені Штати відкрили експорт газу практично на весь світовий простір. Ще пару місяців, і це буде відчутно в Росії, і настільки відчутно, що їх бюджет просто дрогне. Те ж саме робиться сьогодні по нафті. Сьогодні перший раз заблокували ключові фінансові потоки ключових банків Росії. І це тільки початок. Я можу сказати, що в найближчий час може наступити такий період, коли російська економіка і російські фінанси просто почнуть хитатися і не витримувати цього тиску.